Привіт! З вами я, Лідія Шелнко, рада вітати вас на своєму каналі Цікаві хрестики. Сьогодні хочу розказати вам дещо цікаве, розказати, показати. Як відомо, прийдешній 2023 рік – це рік чорного водяного кроля. Можна вірити в гороскопи, не вірити. Я особливо не сильно вірю, але так от символічно. Маю деякі вишиті роботи саме кроликів і хочу сьогодні вам показати і розказати про них. Першим буде ось таке кроленятко. Це чарівна країна, вишите досить давно. Це одна з моїх улюблених іграшок. Така дівчинка гарнесенька така. Ось. Це перше, що хотіла вам показати. Потім от таке. Це теж чарівна країна. Чесно, я не пам'ятаю, що це був за сумісник. І це був різдвяний кролик. Але в такі от хатинки, до речі, оці заготовки у чарівної країни мені подобались надзвичайно. Зараз вже їх нема, вони зняті з виробництва, на жаль. Але розвивається компанія, тішить нас новими новинками. Ось така хатинка з зайчиком у мене є в колекції. Наступна – це теж чарівна країна. Це новинка 2022 року, теж така от дівчинка, кулька така з додатковими такими великими бусинами і з очком реалістичним. От мені подобається, що в чарівній країні є такі набори, які містять додаткові декоративні елементи. Оцей такий кролик. І зараз піде ціла серія Вірени. Про цих зайчиків я вам розказувала, вони були парні, зайчик і котик. Так у мене парою висять на ялиночки. Дуже такі класні котики, зайчики, патріотики. Потім я теж вам розказувала, Вірена дарувала ось таку схему 6 зайчиків за участь у марафоні, у літньому марафоні. Я приймала участь і отримала таку схему, і такі пінгвінчики в мене є. І мені захотілося покреативити, пофантазувати. Я шила дві різні іграшки. Ця буде актуальна в рік зайчика, а ця буде актуальна в інший час. І вишила мереживо гачком. Всередину вставила такий, воно навіть не фетр, а воно фоаміран, широкий, товстий, і воно так тримає форму. Звичайними муліне вишивала, мені подобається. Звісно, воно не ідеальне, але така ідея може бути. І ще один зайчик, і теж гачком. От чомусь мені надзвичайно подобається оздоблювати потім ці іграшки гачком. Тут просто фетр, одинарний зайчик такий.
Такий гарненький. Всього 6 зайчиків, я зробила 3. А перший зайчик з цієї схеми, він був теж тако, бачите, вони йдуть такого більшого розміру, спеціально передбачено. Таку штучку заховати можна. І я цей зайчик у мене був так само оздоблений, так, але не гачком, а був таким дротиком прикрашений. Я подарувала його в читацькому марафоні. Я ще й в читацькому марафоні приймаю участь. А цей зайчик теж подарунок в рукодільному обміні <laughs> завтра буде направлений до своєї нової власниці. Але ви побачите це відео вже, <laughs> напевно, після того, як вона отримає його. І наостанок, на завершення, я лишила найгарніше, найсмачніше. Ось таке зайченятко, крольчатко. Подивіться, яка мордочка. Йому вже досить багато років. Ну, напевно, років 10 щонайменше. Моя тільки вишивка, одразу хочу сказати, моя вишивка. Зараз вам покажу його повний зріст. Ось такий він гарнесенький. А це кроленятко, це ідея чудової майстрині Ірини Бодайчук. Вона розробила 6 іграшок унікальних. Це була виставка клубу до дня народження Георгія Гараса. І був нанесений на атлас орнамент Георгія Гараса. Бачите, от він тут, на вушках і на бочках. І хто хотів, міг вишити. А Іра вже зшивала безпосередньо іграшок. Точно знаю, був зайчик, був коник, сова була. Ну, 5 чи 6. От. І в мене цей зайчик, я дуже його люблю, дуже зберігаю. Його дуже тішусь їм, часто показую його в інстаграмі. І дуже рада, що мені вдалося прийняти участь в такому цікавому проєкті. Я взагалі люблю творчість Гараса, я вам вже про це неодноразово розказувала. Цього року хотілося б встигнути ще писаночок зробити. Покажу вам всіх своїх зайців в зборі. Мені подобається вишивати символ року. Колись у мене була начальниця, вона казала, що рік треба задобрити. Звісно, це все символічно і це все більш, як це називається, може, я не знаю, як сказати це українською, самовнушення, але ну, є, що є. Я вишивала не тільки для того, щоб задобрити рік, а просто мені подобається. Ці віренівські взагалі класні, а цих я вишила 2, а 4 в мене лишилися. Думаю, ні, ну треба якось доробляти вже. Бо є в мене таке, що я одне, потім різко на інше переключилась, потім на третє. Ну, треба брати себе в руки і закінчувати, розпочати проекти. Ось мої 7 зайчиків Сім зайчиків і це кроленятко <laughs> вітають вас, бажають вам здійснення всіх мрій. До нових зустрічей, рада була бачити. Пишіть, що вам подобається, що не подобається. Я рада будь-якому спілкуванню. Я вже наголошувала не один раз. Вишивка для мене це хобі. Це не є моя основна діяльність, це хобі. Мені просто подобається для себе знімати, розказувати, показувати. Так що дякую вам за підтримку, дякую тим, хто пише в особисті повідомлення, пише на Ютубі. І я зараз готую от наступне відео, наступне буде. Я знімала відео одне про моє ставлення до РФшних наборів, і в мене стався досить цікавий діалог з однією дівчиною. І вона надихнула мене на одну ідею. Я зараз буду дуже багато вихідних, обов'язково це зроблю і покажу вам. Так що дякую вам за ідеї, за натхнення. До нових зустрічей!